Ну що ж, ми готові до нагородження, і нагороджувати сьогоднішніх переможців будуть президент Федерації баскетболу України Олександр Волков, генеральний секретар Федерації баскетболу України Олександр Ларін, замначальника управління Комітету, фіз... Комітету фізичного виховання Міністерства освіти та науки Чернуха Борис Едуардович, директор компанії «Спелдінг» Мурат Том. Ну що ж, ми розпочинаємо з нагородження найкращих. І ем ві пі серед дівчат стає Олена Попова, місто Бердянськ, Запорізька область. Оплески, оплески.
Повернись камеру чуть-чуть. Повернись, пусть я сфотографирую. Ну, какая прелесть. Красавица.
Оплески, давайте, давайте, давайте. Вже всі так посиділи тихо, давайте зараз всіх вітати оплесками, тому що, ну, хлопці та дівчата справді цього і потребують, і заслужили. Ну і ем ві пі серед хлопців, серед юнаків двохтисячного року народження стає Денис Клевзунік, Южний.
Денис, повернись.
Ну, а тепер переходимо до нагородження команд. Отже, спочатку, звичайно ж, ми розпочинаємо з дівчат. І третє місце здобула команда міста Рівне. Зустрічаємо гравців. Кіба, Кіба Владислава, Гупалюк Богдана, Климчук Анастасія, Пилипчук Дарина. Ну і, звичайно, вчитель, який привіз і навчає, Максимчук Марина. І для отримання кубку запрошується капітан команди. Ну, я думаю, давайте, давайте оплески капітану команди, третє місце. Фото на пам'ять, звичайно ж, без цього ніяк. Переходимо до нагородження команди. Давайте всі разом, да, да, давайте, дівчата, ви так, знаєте, от сором'язливі спортсмени справжні. Не можуть вони перед камерами, не можуть вони, коли вже здобули медалі, кубки, ні, треба взяти і бігти кудись. Давайте все зробимо правильно, тим паче такі люди присутні, що можна на все життя отримати добру пам'ять і про цей день, і про ці емоції.
Ну що ж, оплески, оплески команди з міста Рівне. Ну, а зараз переходимо до нагородження команди, яка зайняла друге місце серед дівчат. Вибачте, переходимо до нагородження третього місця серед хлопців. Так, по черзі у нас це буде відбуватись. Ну і це команда Дніпро Дніпропетровськ. Карповець Єгор, Маркарян Денис, Вой... Воїков Богдан
И ко мне, ко мне. И ко мне потом.
і Орзул Владислав.
И ко мне еще подойди.
Та представник команди
Тренер где?
Солонець Наталія.
Тренер!
Будь ласка, да, на пам'ять фото.
А еще полкоманды.
Ну що ж, є. Тепер переходимо до нагородження другого місця. Якщо можна, може, якусь музику також. Дуже тихо у нас, поки в нас є нагородження, йде. Хотілося б щось чути, окрім, е, окрім нічого. Ну що ж, друге місце серед дівчат здобула команда Б К «Кобри», село Мамаївці. Дидилюк Юлія, Кошман Діана, Няйко Неля, Руснак Джулія, ну і вчитель фізичної культури Нікіточкін Юрій. Давайте, давайте оплесками, оплесками дівчатам. Дамо трішечки енергії, тому що вони все віддали, і ми бачили ці ігри. І не просто було, але молодці дійшли до третього, до другого місця і отримали свій кубок зараз, свої медалі, свої призи, свої подарунки і свої емоції. Да, приємні моменти, приємні моменти. Ти бачиш, коли ти тільки розпочинаєш свою кар'єру баскетболіста, це завжди, знаєте, дає такий поштовх на майбутнє. Ну і ми бажаємо, звичайно, всім і хлопцям, і дівчатам, щоб це було тільки початком вашої вдалої баскетбольної кар'єри, щоб ви завжди пам'ятали, що, баскет... що взагалі для вас баскетбол. Ну і переходимо до другого місця серед хлопців. І друге місце, як ми вже знаємо, здобула команда з міста Черкаси.
Зустрічаємо Бачурін Денис, Коробко Андрій, Вічевецький Олександр і вчитель фізичної культури Молчанов Олександр. Хлопці отримують свої медалі, вчитель отримує своє задоволення від того, що відбувається. Друге місце, так, не перше, але, знаєте, друге – це як друге перше. Тому що зазвичай за перше-друге борються майже рівні команди. І тільки вдача, ну і, звичайно, наявність фізичних сил і майстерність виводить тільки одного до першого місця переможця. Дякуємо, дякуємо, дякуємо. Дякуємо хлопцям, дякуємо тренеру. Хотілося б, знаєте, хлопці, дівчата, я розумію, що ви не здобули перше місце, але повірте мені, це друге вам колись дасть не одне перше, якщо ви правильно це все для себе зрозумієте. Коли програєш, треба робити висновки, і якщо ти їх робиш, тоді, тоді ти стає, становишся переможцем. Ну що ж, переходимо до нагородження першого місця. Серед дівчат, звичайно ж, серед дівчат. І перше місце здобули дівчата з Бердянська, Запорізька область. Ваші оплески: Заліпієва Катерина, Космач Вероніка, Попова Олена, Топчий Мирослава та вчитель фізкультури Сілик Віктор. Оплески, оплески всім. Це переможці, це перше місце. Це ті, хто став сьогодні найкращим, хто зміг це довести і хто показав гарний і результативний сьогодні баскетбол. І заслужено отримують свій кубок, свої подарунки, медалі, дипломи. Щоб пам'ятали, що одного разу тут, у Києві, в Київському палаці спорту у п'ятнадцятому році ви здобули цей приз. Перші у всій Україні. Оплески дівчата. Ну і перше місце серед хлопців. Щойно ця гра, гра закінчилась, хлопці стоять, посміхаються. Хоча під час гри обличчя були інші. Ну так і повинно бути у баскетболі, але зараз можна посміхатися, що ви здобули перше місце, і це команда «Южний». Зустрічаємо Васильєв Антон, Клевзуник Денис, Олійник Дмитро, Шавгаров Ілля та вчитель фізичної культури Конько Володимир Іванович. Підходьте, отримайте свої медалі, кубок, призи, дипломи. Ви можете побачити ціну першого місця. Ось, да, є кров, є все, всі атрибути справжньої гри три на три. Але, хлопці, Задоволені, не дивлячись ні на що, тому що вони сьогодні здобули перше місце. Да, молодці, не можна не погодитись з цим. Молодці, навіть ціною крові, але перемогу здобули і довели, що тільки справжні хлопці, справжні спортсмени, так само як і дівчата, як справжні спортсмени, тільки вони можуть здобути призові міста, міста, місця і стати найсильнішими у всій Україні.